Друзі, всім привіт! В продажі ви бачите, що в нас. І ні, ви не вгадали, це не Opel Insignia, це OPEL ASTRA K дві тисячі сімнадцятий рік випуску. В дуже гарній, крутій, максимальній комплектації, можна сказати. <clears throat> Авто, обійдемо автомобіль по кругу. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках, нова зимня гума. Ось так автомобіль гарно виглядає. Максимальний хром-пакет. У нас один і шість дизель, бітурбо, на механічній коробці передач, стильний дизайн сучасний. Автомобіль дуже в класній комплектації. Давайте пройдемося по автомобілю. Фари люкс оптика, тобто вирізання фар, як в Passat. Але замітьте, це Opel. Він-код автомобіля, кого зацікавить. У нас є всі камери асистентів, присутні всі. Безключовий вхід на чотири дверки. У нас електропривід багажника, повний електропакет сидінь, ергокомфорт з масажем, з обдувами, з усім. Підігрів керма в нас присутній, ви бачите. Підігрів обдув сидінь, підігрів керма, режим спорт, утримання в полосі, механічна коробка передач. У нас такий у нас шкіряний стильний салон. Пробіг даного авто сто вісімдесят одна тисяча рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль весь обслужений. Ось так гарно він виглядає. Подивіться на цей диван. Без потертостей, без жодного пошкодження. Плюс у нас є підігріви задніх сидінь. В якій машині ви знайдете підігріви задніх сидінь? Ну, звісно, це ж OPEL ASTRA K. Дуже класний. Бонусом ми робимо ось так. І у нас батарейка, мабуть, розряджена. Щось. О, бачите, відкривається електропривід багажника. Великий вмісткий багажник. У нас є докатка, шторка, все працює. Дивіться, от. Це ж краще, ніж Renault Megane чотири. Тому, друзі, приїжджайте, забирайте цю красуню собі. Сертифікат присутній. Нагадую, один і шість дизель на автоматичній, на механічній коробці передач. В автомобілі є все. Тому телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!